Я вас вітаю, церква Агапа, церква нашого міста. Радий сьогодні бути разом з вами. Насправді, набагато легше проповідати після хорошого поклоніння і прославлення, коли ми звеличуємо саме нашого Бога, Ісуса Христа, коли уся наша увага зосереджена навколо не нас, навколо не про нас, а навколо Ісуса Христа, навколо Бога, бо лише Він гідний слави і хвали. І це те, що мене по-особливому надихає, бо Він єдиний гідний слави і хвали. За останній час в моєму житті, в деяких з наших житті сталися різні події. Особисто в моєму житті деякі рідні люди для мене ушли в небеса. Багато хто із нашої церкви пам'ятає, тільки-тільки от померла маленька дитина. Дивимося новини і теж не дуже легко їх дивитися, коли ми бачимо дітей, коли ми бачимо батьків, які очікують на свою дитину, чи буде жива чи ні. І ці події, в яких ми живемо більше 3 років, вони нас іноді не сильно потішають, а нам іноді складно, і це факт. І думаючи про це все, особливо коли в мене не так давно загинув мій племінник, думаючи про це і спілкуючись зі своїми рідними, я задавав їм одне питання і собі, і їм. Що в цих ситуаціях є найважливіше для нас? Що нас тримає або що нам дає надію? Що нас підтримує тоді, коли максимально тяжко і коли ми не можемо так просто і легко відноситись до того, що відбувається з нашим життям. І знаєте, я задавав питання своїм рідним братам, своїй сестрі і казав це. Чи спасен ти? Чи спасена ти? Чи дійсно Ісус Христос є твоїм Спасителем і Господом? Чи дійсно ти визнав і повірив, що Христос твій Господь? Бо коли тяжко і коли вмирають люди навколо наші рідні, єдине, що мене тримає, це те, що Він, вона з Богом. Єдине, що тримає і дає надію мені особливо, це те, що ця людина, вона прожила життя не марно, але вона жила з Христом і в Богі. І це дає надію про те, що вона в небесах і з Богом, туди, куди так сильно стремимося всі ми. Коли ми сьогодні співали пісню про небеса, знаєте, єдине бажання, яке я кажу: Боже, гряди Ісусе, ми чекаємо на Тебе, бо ми дійсно хочемо жити з Тобою, але поки ми тут на землі. І про це буде моя сьогоднішня проповідь. Готуючись до своєї промови проповіді, я згадав історію про двох розбійників Ісуса Христа на Голгофі. Думаю, більшість із вас її пам'ятають. Якщо ні, то дуже коротко нагадаю. Ісус Христос на хресті, зліва справа два розбійники, які суворо покарані так само, як і Ісус Христос, але повністю справедливо вони покарані, і вони починають трішки знущатися над ним. І один іншого починає успокаювати, каже, ми тут заслужено, а він ні. І він, у них стався короткий діалог, і потім цей розбійник, який вступився за Христа, він каже Ісусу: Господи, згадай про мене сьогодні у своєму царстві. Ісус йому каже фразу: Правду кажу тобі, сьогодні же ти будеш зі мною в раю». Подібна історія в Біблії одна єдина, нема нічого схожого більше взагалі і щось подібного до неї. Але з цієї історії я беру два приклади для себе або два хороших уроки. Насправді для спасіння нашого життя нам потрібне одне, вірніше один – Ісус Христос. Це дуже важливо. Другий урок, який я беру для себе в цьому, це випадок скоріше про виключення, ніж про правила. Ця історія одна раз написана, але в неї є серйозне виключення. Ніхто з нас, той, хто тут живе, він після свого покаяння не вмер відразу так, як розбійник. Ми лишились жити, в нас є життя, і ми живемо, правда? Але це значить, що для нас ще є шлях, і перед нами шлях, який Бог нам дає. І це значить, що для спасіння так, нам достатньо Ісуса Христа, і за це славимо, бо Він єдиний шлях для нашого спасіння. Але є наше життя і є наша частка в спасінні, є наша частка в нашому особистому духовному зрості в Ісусі Христі. І про це я сьогодні буду говорити. Колосянам 2 розділ, 6 і 7 вірші. Колосянам 2, 6, 7. Тож, прийнявши Христа Ісуса як Господа, живіть у ньому, вкореніться в ньому, збудуйтесь на ньому, зміцнюйтесь у вірі, які вас навчили, завжди будьте вдячними Богові. Мені по-особливому подобається послання до Колосян, так і тут по-особливому відкривається Ісус Христос. Хто Він є, що Він зробив, яка Його роль, в чому Його ціль і взагалі хто Він такий є. Павло дуже по-особливому і, так знаєте, яскраво, гарно, дуже поетично, дуже проникливо говорить про його роль. Хто є Христос в нашому житті. Він дуже так поступово десь, можливо, показує і доказує колосянам і нам то, хто є Христос. І то, наскільки важлива його особистість в нашому житті. Про те, що це є Бог, про те, що це є Син Божий, про те, що це є наш Спаситель, про те, що це єдина надія для усіх нас, про те, що саме в ньому увесь сенс нашого життя. Саме в Ісусі Христі усі наші сподівання, і саме в ньому все, що нам так необхідне. Саме Христос – центр усього, нашої віри, життя, нашої церкви, нашого всесвіту, все в Христі і все через Нього. Мені цим особливо подобається послання до Колосян. І це було важливо і тоді для Колосяна, коли він показував особливість Ісуса Христа, і це важливо і нам зараз. Думати, згадуючи, проповідуючи самим собі, що Христос – це Бог, що Христос – це Син Божий, і то, що в ньому усе наше життя. Бо як тоді, так і зараз постійно йде напади на особистість Ісуса Христа. Христос – це не Бог, немає трійці, чи ще щось. Тобто багато всяких єресій навколо нас ходять, і якщо ми самі собі не проповідуємо Христа, і то, наскільки Він важливий і є центром нашого життя, то ми можемо трішки уклонитися, і Він цим робив. Тому це важливо. Але хочу звернути нашу увагу на ці вірші 6 і 7, що я прочитав. Тож, прийнявши Христа Ісуса і Господа, ходіть або живіть у ньому, вкореніться в ньому, збудуйтесь на ньому, зміцнюйтесь у вірі, якій вас навчили. І ми по черзі пройдемося по цим поняттям для того, щоб краще розібрати, про що тут апостол Павло говорить для кожного із нас. Бо ми ще живемо, ми ще на шляху, ми ще не вмерли. Значить, у нас є шлях перед нами, і нам варто йти так, як нам радить це Біблія.
Тож, прийнявши Христа Ісуса як Господа, ходіть або живіть у ньому. Прийняти Христа Ісуса – це не кінцева мета нашого життя, а це лише початок. Прийняти Ісуса Христа – це не кінцева наша мета. Коли ми прийняли Ісуса Христа, це початок нашого життя разом з Ісусом Христом і разом з Ним. Це наш шлях тепер. На цьому ми не зупиняємося. Коли ми покаялися, прийняли Христа Ісуса як Господа, як Спасителя свого, це початок нашого життя разом із Ним. Це чудова подія, це радість подія нашого життя, це найкраще, коли би ми щось змогли би вибрати в своєму житті. Це найкраще, що ми б змогли би зробити в своєму житті, прийняти Ісуса як Господа для нашого. Але це початок. І Павло каже, а тепер не зупиняйся. Тепер ході або живіть у ньому, в різних перекладах, як говорите, у ньому, у Христі Ісусі. Готуючи до проповіді, я подивився приблизно значення слова «ходить» або «живить» в грецькому мові, то як написано Новий Заповіт. І знаєте, для греків це означало слово «постійний безперервний процес» в теперішньому часі тривалої дії. Тобто ходіть – це те, що ми робимо сьогодні, завтра і післязавтра. Це те, що ми робили вчора, сьогодні і завтра. Це постійна безперервна дія. Це не те, що ми один раз зробили і ми на цьому закінчили. Але це дія, яка продовжується усе наше життя. Він каже, ходіть у ньому, живіть в Христі, живіть Христом. Це ваша дія, яка на все ваше життя. Це означає не десь, колись, іноді, коли є змога згадати про Христа, а кожен день, крок за кроком, іти за Христом, іти разом з Христом. Знаєте, думаючи про це, у мене прийшов такий приклад життя, це коли ми з дружиною одружимося, коли у вас було весілля. Це ж не кінець вашого подружнього життя. Ваше весілля, ваш день, коли ви заключили брак, коли ви домовились, це лише початок вашого подружнього життя, правда? Вашого щасливого, іноді легкого, не легкого, але це початок вашого життя. Десь так само приблизно і наш час, коли ми покаялись, коли ми прийняли заповіт з Ісусом Христом, це початок нашого цікавого життя з Ісусом Христом. Це не наша кінцева мета. Але поки ми живемо, поки Бог нам дає життя, ми живемо в Христі, ми ходимо в Христі разом з Ним і для Нього. Як це на практиці, напевно, да? Питання, може, у вас виникає, і в мене теж. І я думаю, що це кожного дня, послідовно, поступово, раз за разом, може, іноді навіть це <laughs> буває рутинно, але ми будуємо своє життя на Христі. Ми будуємо свої відносини з Христом постійно, регулярно, поступово, не здаваючись назад, а йде вперед. На вірі до віри будуємо своє життя. Не шукати, можливо, особливого настрою для себе, коли нам все класно і хорошо, ми тоді, окей, будуємо відносини з Христом, молимо, співаємо, щось робимо, ні. Але кожен день, раз за разом будуємо свої відносини. Це життя, і воно буває різне, верх, низ, це все понятно, і це так само, як і в нашому подружньому житті, і я собі часто це зрівнюю, бо у нас різні бувають відносини, але ми будуємо ці відносини, стаючи такими, як нас задумав Ісус Христос. І далі є три хороших принципи, які вони розкривають більше, що значить ходити в Христі або жити у ньому. Три хороші слова – це вкорінитися у ньому, збудуйтесь на ньому і зміцнюйтесь у вірі.
Перше поняття вкоріниться в Христі, яке розкриває, що значить ходити в Христі, вкоріниться в Христі. Впевнений, що більшість з нас добре розуміє це слово. І Павло спочатку використовує, знаєте, таке із сільського господарства слово «вкоріниться». Багато хто з нас колись або садив, або садить дерева, якісь овочі, помідори, огірки, зараз це особливо актуально. Ми це робимо достатньо часто, і ми розуміємо, наскільки важливий корінь. Ми розуміємо, що яке б не було б гарний плід зверху на початку, але якщо там не буде корінь, і коріння не вглибиться і не стане глубже, то все марно. Ми розуміємо, наскільки важливе коріння. Ми підживлюємо, ми робимо багато справ для того, щоб коріння було міцне, для того, щоб потім був плід гарний, було дерево гарне або те, що росте зверху. Ми дуже гарно розуміємо цю принцип для себе. Кожному рослині потрібен коріння. І Павло теж каже, вкорініться в Христа. Якщо ви хочете мати гарний плід в своєму житті, вкорініться в Христа. Нехай Христос буде наче той ґрунт, в якому ви пускаєте своє коріння глибше і глибше. Вкорініться і станьте максимально прочним в Христі через своє коріння. Ми підживлюємо, ми створюємо особливу умову для того, щоб коріння було міцне. Можливо, те ж саме нам варто робити в нашому житті в Ісусі Христі. Створити умови, де ми будемо вкорінитися в Христа. Будемо підживлювати себе тим, щоб наше коріння уходило вглиб в Ісуса Христа. Нам треба почати пускати своє коріння у Христі, яке є істина, яке є справжнім сенсом нашого життя і надією усього нашого життя. Саме з ґрунту ми будемо мати усі поживні речовини. Саме з ґрунту ми беремо джерело усього нашого харчування, то, що нам так необхідно. Саме Христос є тим, що нам так необхідно для нашого життя. Саме Христос є цінність усього, що тільки може бути в нашому житті. Ми люди, ми по-різному шукаємо цінності в чомусь, впевненості в чомусь. Але саме Христос – це є впевненість в нашому в сьогоднішньому і завтрашньому дні. Ніщо інше, ніякі інші можливості, крім Христа, не можуть нам дати впевненості і надії в завтра. Тільки Він. Тому Він каже Павло, вкорініться в нього. Пустити своє коріння максимально глибоко, наскільки ви можете, для того, щоб триматися міцно. І саме тоді, коли буде боляче, саме тоді, коли буде буря, саме тоді, коли буде сильний вітер, чи якісь випробування, які нам буде тяжко, наше коріння в Христі нам буде нас тримати. Ми зможемо пройти, бо Христос є нашим ґрунтом, а наше коріння в нього глибоко. Коли ми пускаємо, і це наша дія. Христос зробив з свого боку все можливе для нас. І навіть все дії Він нам допомагає. Але наша задача впускати своє коріння день за днем, хвилина за хвилиною, можливо, розділ за розділ, церковне служіння за церковним служінням, домашка за домашкою, коли у нас є можливість пускати коріння в Христа, робимо це, бо саме це нас буде тримати, коли нам буде максимально тяжко. Саме це нас буде тримати і вести далі за ним. Натрапив на хороший вираз одного проповідника, він каже, якщо хочеш знати, наскільки ти глибокий в Бозі, запитай себе, як часто ти з ним розмовляєш. Це простий тест для нас. Якщо я розмовляю з ним іноді по настрою, то, скоріш за всього, моє коріння воно дуже неглибоке. Скоріш за всього, моє коріння воно дуже поверхневе, і якщо буде щось складне, ми можемо не втриматись. Нам може бути тяжко. Але задаємося питання, наскільки я глибокий в Бозі, наскільки я глибоко спілкуюся з ним і маю цей час гарний з ним. Другий принцип, який він каже, збудуйтесь на ньому, на Христі. Це термін Павло використовує з архітектури. Теж багато кому з нас знайомий.
І зрозумілий термін. Ніяка будова не спроможна стояти без фундамента. Але наш фундамент – це є Ісус Христос. Він надійний фундамент. І саме на ньому ми починаємо будуватися. Христос заклав фундамент, і ми є на ньому. Збудовуємо себе. Опять же, це не щось швидке і стрімке. Це не щось, що происходить в сію хвилину і дуже швидко, і ні. Але це крок за кроком. Кирпичик за кирпичиком, шар за шаром ми будуємо свою будову на Ісусі Христі, на надійній основі, але ми будуємо. Це праця кожного нашого дня. Поступово, не спеша, але ми це робимо, бо наше основання є, наш фундамент є Ісус Христос, і ми будуємо, вкладаємо в наші відносини із Ним. Але коли ми будуємо саме Словом Божим, коли ми будуємо з істиною, яку нам дає Ісус Христос, наша будова, вона витримає будь-що. По-перше, у нас є дуже міцний фундамент, на якому ми будуємося. А по-друге, коли ми будуємося згідно принципу Слова Божого, коли ми через Слово Боже, вникаючи, розмірковуючи над ним, ми нашу будову робимо міцною і тривалою. І ніяка буря, ніякий землетрус не зможе поколібати. Чого? Фундамент Христос і наша будова на ньому. Ні на наших принципах, ні на наших культурних розумінь, ні ніяких інших слов, але на істині Слово Боже ми будуємо, і тоді вона буде міцно стояти. Ці два терміни, вони цікаві в тому, що вони говорять про таку невідому ту роботу, яку не бачить ніхто. Ні коріння, ні фундамент ми не бачимо, ми бачимо, будову ми бачимо. Але дуже часто ця робота, яку ми робимо десь там, де ніхто нас не бачить, воно показує у нашому публічному житті. Чи є в нас коріння, чи є наша будова на фундаменті Ісуса Христі, чи на чомусь іншому. Наше публічне життя, воно часто свідчить про це. Ми можемо себе перепровіряти, наскільки моє коріння глибоке і в Христі, через те, які я є в зовнішньому світі, які є в публічному світі, які є в церкві, сім'єю чи будь-де. Це свідчить про те, що я внутрі там і на чому я тримаюсь. І третій принцип, який він пропонує, як нам ходити в Христі, він каже, зміцнитись у вірі. Зміцнитись у вірі, у якій ви навчені. Павло наполегливо радить зміцнити, стверджуватись у вірі в Христа Ісуса, саме на тій, яка вона була спочатку. Коли ми почули про Христа, про звістку Христа, про те, як Він нас полюбив, про те, що Він нас спас, і про те, що Він за нас віддав своє життя. Це та звістка, це та приємна новина, яку ми почули і через яку ми спаслися. Він каже, зміцнюйтесь у вірі в цьому. То, як ви були навчені, через навчання зміцнюйтесь в цьому. І нехай ваша віра не буде зміцнена через навчання. Тут хороший акцент зроблений на тому, наскільки важливе навчання на Слові Божому. Не просто читання, не просто швидке прочитав і забув, але навчайтеся, і через це ваша віра буде зміцнитись. Пам'ятайте про це, бо саме через це ви будете міцні вірі, і вас ніщо не зможе поколібати. Наша віра ще зміцнюється в нашому дуже практичному житті. Коли ми починаємо день за днем, десь потрошки, коли ми починаємо свій християнський шлях, але ми довіряємо нашому Богові, наша віра зміцнюється. Через нашу практику, через наше життя, наша віра буде обов'язково зміцнюватись. Але вона зміцнюється на Слові Божому. Пам'ятаємо про це, що Слово Боже дає нам істину, і воно є непоколебиме і тверде, і ми на цьому робимо.
Ми про це поговорили, і я думав, кожен раз, коли я готую проповіді, я думав про практичне застосування всіх цих істин. І знаєте, напевно, я не знайшов, і вряд ли чи хто з нас зможе знайти будь-які шляхи для того, щоб це було найкраще в нашому житті, окрім пару моментів. Немає нічого кращого, ніж вкоренитися і збудовуватись на Христі і зміцнитися у вірі, аніж через читання Слова Божого. Слово Боже – це є єдине те, що Бог нам лишив тут в світі, своє живе і непохитне Слово. Це слово, на якому ми можемо будуватися і точно бути впевненим, що ми не програємо, бо воно є і живе. Це найкращий варіант. Читайте Слово Боже. Іноді у нас немає часу, це правда. Але сьогодні зранку думаю, скільки мені треба для того, щоб прочитати послання до Колосянам. Там 4 розділи. Я засік десь читав голос, десь про себе, мені знадобилося 6 хвилин. Для того, щоб просто прочитати послання до Колосянам. Да, це 4 розділи, прочитати без думи. Але коли ми кажемо, що в мене немає часу на те, щоб читати Слово Боже, напевно, ми самі себе обманюємо. Якщо ми прочитаємо один розділ і трішки подумаємо, помолимось, і потратимо на це 10 хвилин свого часу хоча б, то це теж буде мене дуже сильно допомагати вкорінитись, зміцнитись і поглибитись в Ісуса Христа. Нехай це буде в нашому житті. Слідуючий шаг, ми це дуже добре знаємо і, думаю, вже розуміємо, про що я буду говорити. Це наші відносини з Христом через молитву. Це то, коли ми дуже часто говоримо Богу, і Бог іноді щось говорить нам. Нема нічого кращого за ці хвилин. Давайте витрачати час і вкладати, інвестувати свій час в це, бо це поможе мені пустити своє коріння в Христа. Це поможе мені збудуватися на ньому і зміцнитися у вірі. Ми маємо помісну церкву, в нашому випадку це Агапа, можливо, у вас інша яка церква, якщо ви гості. У нас є помісна церква. Це задум Бога для людей на землі, для його сім'ї. Помісна церква. І це хороший інструмент в Божих руках для того, щоб ми ставали краще. Через церкву, через братів і сестер, іноді незручних братів і сестер. Але ми можемо так вкорінитись і рости в Христі. Через церкву, і це задача для нас від Бога. Це його інструмент в нашому житті. Це дуже хорошо і дуже корисно. Ми можемо зміцнитися, вкорінитися в Христа, збудовуватися на ньому через наше практичне служіння Йому. Не уникаємо цього, коли є можливість служити Богу, служити братям, сестрам, служити цьому світу там, де є ця можливість. Не уникаємо. Це те, що дозволить мені впустити своє коріння, зміцнитися на ньому і рости в ньому. Сьогодні це моя проповідь про це. І нехай воно буде для нас для збудування. Ми спасені один раз, але зростаємо кожного дня. Бог нас спас один раз, але ми зростаємо кожного нашого дня.